За понад 1 мільйон 256 тисяч гривень планують відремонтувати 4 медичних заклади міста. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Так, понад 870 тисяч гривень виділили на ремонт покрівлі та санвузлів на першому поверсі міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, що по вулиці Івана Мазепи. За майже 120 тисяч гривень планують відремонтувати дах амбулаторії номер 5, що на вулиці Архипа Люльки, 63. Переможцем тих тендерів стала підприємиця Любов Уманська. Для амбулаторії номер 2, що на вулиці Шевченка, вирішили закупити 8 кондиціонерів за понад 95 тисяч гривень і теплообмінники на майже 100 тисяч гривень. І це ще не все. Майже 71 тисячу гривень виділяють на капітальний ремонт санвузлів у Білоцерківській міській лікарні номер 3 по вулиці Архипа Люльки, 12. Переможцем став ФОП Дем'янюк. Виконати роботи підрядники мають до кінця цього року. Замість автостоянки дві багатоповерхівки. Наш телеканал вже не вперше розповідає вам те, про що інші мовчать або не договорюють. Сьогодні вашій увазі матеріал про майбутнє будівництво на масиві Незалежності, яке погодили ще у 2008 році. Але більшість білоцерківців навіть і не здогадуються про такі плани. Що за викривальний факт у документації знайшов наш Ярослав Гопаца, дивіться у сюжеті.
У Білій Церкві нараховуються сотні багатоповерхівок, переважну більшість яких звели у радянські часи, але є в місті й сучасні будівлі. Адже в останні роки спостерігається збільшення будівництва об'єктів нерухомості. Так, нещодавно під час виконавчого комітету стало відомо, що у різних районах Білої Церкви зведуть ще декілька нових висоток, зокрема на вулиці Героїв Крут та Праведників Світу.
Технічне питання про затвердження складу комісії з питань визначення стану зелених насаджень за заявленням МЖК «Буд» під будівництво житлового будинку просять обстежити територію. За заявою товариства «Житлобуд БЦ» під будівництво житлового будинку обстежити земельну ділянку по вулиці Праведників.
Конкретизації по таких важливих питаннях мало, тож наша редакція спрямувала до міської ради запити для з'ясування подробиць майбутніх будівництв. За інформацією заступника міського голови Олега Усенка, по вулиці Героїв Крут на місці стоянки зведуть два будинки. Загальна площа ділянки, яка перебуває в оренді у товариства МЖК «БудБЦ», становить майже 69 соток. Їм видані містобудівні умови та обмеження для проєктування. Однак скільки поверхів там налічуватиметься, у міській раді не знають. Також не мають копії паспорта об'єкта. Але точно буде паркінг та вбудовано-прибудовані нежитлові приміщення. Цікаво, що зведення двох будинків на цьому місці запланували ще в далекому 2008 році, Коли вперше МЖК «Буд» погодили оренду на 5 років, потім ще на 10 і в 2023-му знову поновили. Тож нині забудовник переходить до більш конкретних дій.
Товариство з обмеженою відповідальністю МЖК «БУД-БЦ» поновлено договір оренди землі від 23 липня 2013 року з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку строком на 10 років без права передачі земельної ділянки в суборенду. Білоцерківською міською радою рішень про продаж земельної ділянки у власність не приймалося. Договори купівлі-продажу земельної ділянки, стороною в яких є Білоцерківська міська рада щодо даної земельної ділянки, не укладалися. Зазначаємо, що законодавством України не передбачено обов'язок органу місцевого самоврядування повідомляти мешканців населеного пункту про наміри будівництва багатоповерхових житлових будинків.
Про початок робіт місцеві чиновники не знають, як і те, чи передбачена частина квартир у новобудовах для військових, родин загиблих захисників чи тим, хто втратив житло внаслідок війни. Досліджуючи цю тему, ми натрапили на один цікавий факт. У рішенні 2008 року значиться, що на території розташовані капітальна двоповерхова будівля та тимчасова. Проте у наступних рішеннях 2013 та 2023 років жодного слова про це. І якщо до минулого року міська рада надавала право забудовнику здавати цю ділянку в суборенду, то тепер у них немає такої можливості. Хоча стоянка продовжує активно працювати і збирати кошти з власників машин. На вивісці значиться номер телефону, але він недійсний. Також є непримітна назва «Лея». Згідно з відкритими даними, ця фірма вже не працює.
Схоже, ви ввели недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте. It looks like you dialed an invalid number, but it's okay. Just check it and try again.
До того ж, у міській раді стверджують, рішення про розміщення на цій ділянці автостоянки не приймалось. Виникає логічне питання, на яких же підставах вона тут розташовується та чому земля комунальної власності використовується не по призначенню? Та й взагалі, куди йдуть кошти з такого об'єкта і чи оподатковуються? Ми намагались з'ясувати це у забудовника, який ствердив, що стоянка не їхня, а вони справно сплачують за оренду землі. Втім, хто ж загадковий господар паркінгу, Яровий говорити не став.
Кажу, займайтесь цим питанням.
Ну, тобто ви не знаєте, хто власник цієї автостоянки?
Ні.
Ні? А не намагалися якось там з'ясувати це? Ну, типу, вони ж розташовуються, по суті, на вашій землі. Як же ж ви будете розпочинати будівництво там?
Ми всіх попередили, що незабаром буде будівництво. Будь ласка, всі інші подальші питання до мого помічника, якщо потрібно, вам більш детальна інформація.
Ми так і зробили, проте він також не знає, хто є власником автостоянки, хоча це звучить дивно, зважаючи, що когось МЖК «БУДБЦ» таки попереджало про наміри будівництва.
Стоянка там розміщувалася до цього, ну і так як ми найближчий час не планували будівництво, то відповідно та стоянка там і знаходиться до початку будівництва.
Це вони сплачували весь цей час за оренду землі, чи ви сплачували?
Ні, оренду землі сплачували ми.
Ага, а вони на яких там, вони не знаєте, ви перевіряли їхні документи, їхня стоянка якось оформлена там чи не?
Ні, не перевіряли, і ми технічної можливості перевірити в нас не було. Ми давали запити на міську раду, щоб нам роз'яснили, на що нам відповіли, що земельна ділянка знаходиться в праві власності у вас, і ми до неї ніякого відношення не маємо.
Це виходить, вони там незаконно розташовуються?
Ну так, да, получається так.
Попри це, у правоохоронні органи вони не звертались. Ми виїхали на місце і за дивним збігом обставин застали на місці чоловіка, який назвав себе співвласником паркінгу. Спершу він відповідав на наші питання, а згодом почав тікати, намотуючи кола по території. Представлятись він не став і зазначати, чи оформлений як ФОП.
Та не треба мене писати, до побачення.
Ні, так ми хочемо дізнатися, на яких підставах діє автостоянка тут. Тобто у вас є якісь документи?
Звісно, є.
А можете їх показати?
До забудови будинку. Хто ви такий, щоб я вам їх показав?
Журналіст.
Ну, то й будьте собі журналіст. Є власник, є співвласник.
Ні, співвласника тут не може бути, тому що в суборенду не можна передавати земельну ділянку.
Та ніхто її в суборенду і не передавав.
Так а на яких підставах ви тоді здійснюєте тут свою діяльність?
Так, все, до побачення.
А ви сплачуєте податки?
Звісно.
А скільки це в рік? Ну чому ви тікаєте, не можете відповісти на питання?
Та я не хочу взагалі, що я должен з вами спілкуватися, я не пойму.
Як вдалося з'ясувати, послуги цієї автостоянки в день з автівки коштують 25 гривень або в місяць 750. За словами охоронця, ніяких документів з власниками машин ніхто не оформляє. Наш телеканал скерував інформаційні запити до міської ради, прокуратури та податкової щодо законності ведення такого бізнесу на землях громади. Подробиці у наступному матеріалі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Телеканал «Еспресо Біла Церква» завжди на вашому боці. Ми пропонуємо вам найсвіжіші новини, аналітику та ексклюзивні інтерв'ю, щоб ви завжди були в курсі головних подій. Все це можна знайти на наших соцмережах TikTok, Telegram, Instagram та Facebook, або ж на сайті bc.espreso.tv. Залишайтесь з нами, щоб знати правду і бути першими в інформаційному потоці. Українські пісні лідирують на музичних платформах, адже з початком повномасштабного вторгнення на естраді з'явилось багато нових молодих і досить потужних виконавців. Та попри це, на стрімінгових сервісах кількість російської музики, яку слухають в Україні, досягла 26%, іноземна ж – 34%. Чи змінились вподобання білоцерківців, чи продовжують вони слухати російських виконавців, пропоную послухати.
Російську музику не слухаю, українську музику зараз слухаю, але переважно слухаю зарубіжних виконавців. Наприклад, зараз слухаю The Weeknd, ось слухаю Chase Atlantic, слухаю також 21 Pilots в основному, але також українських виконавців слухаю, такі як Так, наприклад, Джері Хейл, Дорофеєва, Тіна Кароль також. Тому так, переважно слухаю українську музику. Я загалом проти російської музики, ось, і завжди стараюся казати людям зауваження щодо цього, тому що я вважаю це неприйнятним, так як через російську музику проходить монетизація.
Російську не слухаю, слухаю українську, таку народну, ой, на горі та й жінці жнуть, ой під горою горить. Ну, всяке таке стародавнє, народне.
Дуже багато зараз виконавців стало, саме українських, наша музика продвигається дуже сильно хорошо. Наприклад, як до повномасштабної «Сад світ ніхто не знав» і інших. Так що я вважаю, що українська музика зараз виходить на дуже гарний рейтинг.
На вашу думку, взагалі, чому деякі люди слухають все ж таки російську музику? Можливо, їм не вистачає якоїсь певної української свідомості?
Ну, давайте почнемо з того, що російську музику слухали ще навіть коли в 2014-му почалася війна. І, типу, ну, з самого дитинства мультики все на російському. І ми просто привикли до цього. Тому відмовитися отак відразу в один день дуже важко деяким людям.
Чи слухали ви раніше російську музику, чи взагалі ніколи не слухали?
Що, слухали? Я ж колись російську школу кінчила. Тут раніше ж було багато російських школ. Я в 18-й школі вчилася. То тепер, звісно, ми українську слухаємо, бо вона везде, ця музика. І якось більше перейшли на неї.
Культура з'явилася до цього всього. Вийшла російська мова, стала її Ганьбити російську. Ну і поважати нашу мову.
А особисто ви не слухаєте російську музику?
Слухаю, да.
Звісно, змінилось. Чисто все в українському стилі, все чудово, все, скажімо, на українській мові. На жаль, молодь у нас все в російському стилі, все, на жаль, не українському стилі. І чомусь у нас, скажімо так, не сприяє до цього наше місто, можна сказати.
Відверто сказати, я мало слухаю музику, так що сказати не можу. Ну, змінилося, тому що бо український контент і, ну, гарна музика є. Є, звісно, ніяка. Я розумію патріотичність і все, ну, повинна, якщо музика, пісня, вона повинна бути мелодійна.
У Всесвітній день прибирання небайдужа молодь Білої Церкви провела толоку поруч із костелом, прибравши берег річки Рось. Як розповідає голова громадської організації Вікторія Ткаченко, вони разом з організацією Let's Do It Ukraine об'єдналися, аби нагадати про важливість збереження природи нашого краю. Збираються екоактивісти вже втретє, долучились до акції не лише колеги та містяни, а й школярі. З собою принесли усе необхідне знаряддя, рукавиці, пакети для сміття та інше.
Ми будемо збиратися і сьогодні, і завтра, тому що сміття дійсно багато, локація не дуже проста. Сьогодні очікуємо десь приблизно людей 20. Буде більше, ми тільки раді, буде менше, також нічого страшного. Напевно, чому ми взагалі розділяємо на 2 дні, тому що наш міст трошечки розмальований, і от другий день для нас ще важливий тим, що ми трошечки зафарбуємо ці всі вислови. З цим нам знову-таки допоміг департамент, за що ми дуже-дуже вдячні.
220 спортсменів змагались у відкритому чемпіонаті Білоцерківської федерації вільної боротьби. Хлопці та дівчата з усієї України віком 15-16 років боролись у 18 вагових категоріях, з них 4 для дівчат. Зі слів головного судді Олександра Старинського, змагання проводять вже 15 років. Вони є підготовчим етапом до чемпіонату України серед спортсменів Ю-16. За перше місце переможцям та його тренера нагородять премією.
В цьому році ці змагання дуже потужні, багато спортсменів за рівнем і класом спортсмени, як маленький чемпіонат України, тому що всі хочуть попробувати свої сили перед чемпіонатом України. Тому дуже багато спортсменів приїхало. І я думаю, що змагання будуть дуже цікаві, дуже багато чемпіонів, призерів України, спортсмени, які приймали участь в чемпіонатах Європи та світу в цьому віковій групі.
Наш ефір підходить до завершення, і ми щиро дякуємо, що цей час ви провели разом з нами. Наступного тижня у студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Також не пропустіть наші підсумки тижня о 18:30 та 23:30. Бажаю вам мирних, спокійних вихідних у колі рідних та близьких. Побачимось!